Ти можеш не взривати мені мозг? Ти в'язала, були другі нитки, я точно помню. Ти вже зв'язала там чуть ли не по- пододіяльника з нього. Потім ти то відклала і почала щось в'язати друге. Взя... Зараз вона розкутала. Тепер взяла, скутала дві кучу нитки і це що це вона? Бро... Бронежилет ти якийсь зелений шиєш чи що?
Ні, то я ще й було перед цим кардиган. Просто тепер я хочу такий.
Хто там казав, що я мозг виносю, коли кросовки вибираю? Підождіть, підождіть, ми пішли за курткою, Юля, це ще хуже.
Да, де хочеш.
Ні, ну це да, не на всю сиру погоду, а так на медведика бо похоже.
Ну.
Пішли ми на другий чи на третій круг. Ребята. Ну, ні, є одна курточка, яка Юлі сподобалась, але я сам дурень предложив, кажу, надо, може ж, глянути ще щось, щоб потім не було. У мене таке просто буває, що шукав місяць, купив, а потім виявилося, що в сусідньому магазині чи через два дня. Ну воно так у всіх завжди. Ще тут щось теж. О, а ну тут диви, які цвіта і куртки. Магазин для малолеток. <laughs> Да.
Для гномиков.
У них самий великий розмір X L, оказується. А вообще магазин, шмотки такі прикольні. І мені так одна курточка зайшла, що ми заставили перевернути весь магазин, вони кажуть X L, а він на мене навіть в плечах який там, я руки туди не можу всунути. Мені треба хоча б два-три X L наверх. На низ то я в X L влазю. Штани я маю в виду. Привіт із дев'яностих. Шануй класику, чувак. <laughs> Я навіть не думав, що таке можуть продавати.
Шануй класики, чувак. Альона, глянь на свого брата акробата.
Який в тебе красивий, прикоцаний брателло. Сейчас я тебе самую главную фишечку покажу. Так що ти там? Я, якщо що, тебе не знаю. Ну а подружкам всім своїм передай, що я зайнятий вже. Все.
А, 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 а.
Я трошечки недопоняла.
<laughs> Не надо, Юля, нічого понимать.
Скинеш мені.
Ага.
Теж привіт, банда. Ганяємо цілий день по цих магазинах, ну поки між вихідний всі разом, щоб, знаєте, бо добре, що Юлі вчора не купили ту куртку в подарок, що Альона наміряла. От, бо на Альоні вона, Альона менше, на Альоні вона смотрелась вроде хорошо, але мене не устраював чорний колір. Когось не устраювало там ще щось. Ну, в общем, я кажу, треба з людиною приходити, на людину міряти, і хай людина вибирає. Так і вийшло, вообще другий магазин, друга куртка, друга ціна, і все, все, все. Але ж з цим кіпішем, з цією суєтою ми забули вообще, по якому поводу ми сьогодні собрались. Торт.
Торт у нас пражський. Я, я цей торт заказував ще на Новий рік, тому що я, ну, я впевнений, що київський торт нічого не переплюне, але коли ми його їли, я кажу, що я обожнюю ще пражський торт. Ну, е, я просто не знав, що вийде такий вкусний київський. Ну, от, такого вкусного київського я ніколи не їв. Тому я вже і сумніваюся, що пражський, ну, я вже люблю більше. Ну, то ж все в магазині, а це домашнє. Ну, до чого я все веду? Що в цій кіпіші, суеті, у цих покупках, шмакупках, оце, знаєте, ще плюс свої ж там оці, тут уже голодні. От, нажарили цих дерунів, зробили все, сіли, поїли, і тут Юля каже, все, я каже, щось переїла. Мама каже, а торт? Я кажу, а, торт, точно, у мене ще ж торт. Ну це був стратегічно хороший цей шаг. Зробити, щоб про нього, по-перше, всі забули, по-друге, щоб всі понаїдалися. Але в мене є тут тайний карманчик. <laughs> Я щас У тебе теж є?
У мене теж є. Да, Юля,
Так що то торт мені влізе по-любому.
торт
От. А, а я вже почав переживати, що я вам сьогодні буду знімати. Погода мрачна, да, ну, обновки то ви вже, мабуть, побачили. Кстати, ото декатлоновські, хоч і дешеві вещи, я розумію, що вони це, але ж тут в Італії ніхто не заморачується, що в тебе штани на тобі більше стоять, чим все остальне, знаєте. Ну, реально, получается, штани скільки? сімдесят п'ять, да?
п'ятдесят вісім по скидці.
п'ятдесят вісім вже со скидкою, да, а так сімдесят п'ять чи вісімдесят, щось вони там стоїли, ну. Скидка теж така, относительно скидка. У мене куртка, кофта і, і шапка обійшлися дешевше, ніж одні штани. <laughs> Вот. Ну, штани я давно про такі мечтав. О, тут уже все збоку у нас розпаковується торт. Я вам зараз поки місь цибуля з тортом, саме цей вінегрет в сторону.
Так, давай уберемо цю цибулю звідси.
Я вам на голову поставлю, вам не мішає? Ні, ну хай стоїть тоді. От. Так, і що ж це торт? А ще ми по, по акції взяли чай для похудання, поняли? Я думаю, для чого це ми.
Ну, що по акції, його безплатно дали.
А, нам безплатно дали, да.
А що, старий чайника? Ну давай, е, буде хоч чай для похудіння.
А, давайте торт з чаєм для похудения, точно, це ж вообще.
Гля, гля, скільки, я надіюсь, води туди ні, не налилось, тому що, тому що не налилося. Ну, слава. Торт, торт в студію.
Торт в студії, вам видно?
Я не дуже його вимазувала, тому що ти мені позвонив, мама, їдь, а я, а я так от уже наляпала, наляпала.
Я вам так покажу. Наляпала, наляпала.
Наляпала, наляпала.
Я думаю, що вообще внешний вид, внешний вид то не саме главное.
Ні, він, да, позасти.
Застив як.
Я скатерть намочила, дивись, так, прийдеться знімати.
Нічого страшного. І вже.
Давай знімемо скатерть. А ну, підніми трохи.
Так, ну все, в общем, сейчас підождіть уже дальше, як ми вже будемо їсти його.
Да.
Та й все, що ви там дивитесь. Що на нього дивитесь, його треба їсти. А який вес тут?
Та ну, Не знаю, ну приличненький.
Ну, по сравнению з вес той, що ми з Сашин, Саші на день народження купляли, той за сорок п'ять чи за скільки євро?
Ну, где-то до, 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 дво- до двох кілограм, наверное, есть тут.
За сорок вісім.
А, за сорок вісім ми купляли, да? То в ньому скільки? Ну, наверное, грам чотириста.
Сашиному?
Да.
Ні, там більше було.
Більше?
Грам вісімсот.
Більше було.
Да?
Там майже кілограм був. Да.
Да?
Ти ж тоді сам сказав, що забрав самий дорогий, самий більший.
Ну, саме більше, ну я не кажу, що він самий тяжелий.
Ні, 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 ні.
Ну, цей в раза два, да, дорожче, чи то есть більший по весу. А вони, як правило, ж вони ж теж вес.
Тут, тут до двох кілограм.
Ну, то цей можна було б напарити комусь за сто двадцять.
Тяжело.
По-моєму, я вже знаю. Я ж кажу, треба відкривати С Т О, самообслуговування, плюс з таким маленьким цим, що я буду їм чистити систему вихлопну, тому що зараз всі нові машини, які на дизелі їздять, та і бензинові теж в них забиваються, каталізатори. Ну, така, знаєте, узкий профіль буде, але я вам скажу, що клієнтів не буде. І для того, щоб вони проще е, прощалися зі своїми е, зажиточними євриками, їх кормити отаким от дольче. Ну, що?
Потом скажу.
Так ні, ти зараз скажи, я ж
А що казати?
ділюся.
Що казати? Що ти всім бізнес-план свій розказуєш, а потім будеш казати, що пішов усім розказав.
Так нічого страшного, я завжди ділюся своїми мислями. Хто умний, той візьме так і зробить. Але ж ти попробуй ще зробити це.
Ага.
Я багато кому советував мойки машин відкривати, Юля. А зараз, якщо відкрию мойку я, то повір мені, <laughs> ваші мийки закриються. Тому що, ну, треба ще вміти то робити. Якщо є рецепт київського і пражського торта, то, пожалуйста, ставайте кожен собі вдома і робіть, правильно?
Та я кожен раз, як делаю торт, наша Паула, Альонина подружка, вона просто сходить з ума.
Ну да, це та, що не їсть.
На вид у мене він не красивий. Я не кондитер, я, я ото наляпала, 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 а на вкус.
Так як я і не механік. Ну, в принципі, я ніколи і не казав, що я там супербог механік, там це. На вкус вообще це шедевр, реально. Це просто заходиш і затьмиваєш оці всі, що п'ятизв'язочні на бальзанету, їм тако приносиш, кажеш: "Можна я со своїм зайду, да?"
Та нема в них такого.
Ага.
<laughs> І все, і закривається лавочка, яка розкручена годами. Вот. Ну, а бабки, да, можна підняти тільки на глушителях зараз. На Kia Ceed, щоб ви розуміли, нова вихлопна система стоїть, яка забита AdBlue, це та гадость, яку зараз почали додавати для екології, а вона забиває, і люди міняють на нову цю всю вихлопну систему. три тисячі євро, пожалуйста. Машина три, плюс вихлопна труба три, плюс ще за заміну два, та й, ну, на вес золота. В общем, все, я думаю, що на цьому достатньо. Я вам розказав інформації, підкинув. Ви думайте, пишіть, що ви по цьому поводу думаєте.
Та я не буду ще.
Ой, воно таке невкусне, Слава.
Угу.
Я ще його там варенням зверху намазала, як по ГОСТу. Наверно, не треба було, да? <laughs> Щось Слава мовчить. Подождіть, бо він проковтнув язик.
Да, на, назад витягнув. От тепер, якщо ви будете робити ці рецепти, то буде дуже цікаво почитати ваші відгуки. Тому що раніше вкусніше пражського, ну, я сам готовив що? Медовик, да? Наполеон, шапку Мономаха найчастіше, це мені якось проще було.
Угу.
Це ще з возраста восьми років. А от оці я просто любив магазинні торти. Ну, а київські менше всього. Тепер у мене все перевернулося. І зараз є два рецепти, виходить. Київський торт мама зробила і цей. Обидва вкусні, але у мене тепер щось, мабуть, київський в привілегії. Ну, такого не могло бути ніяк, понімаєш?
Подожди, бо ти переїв, Слава.
Ні, я...
Ні?
Ну, оцей дійсно він похожий зараз більш на магазинний.
М.
А київський, він, то есть, він...
Ну, потому що я старалась придерживаться ГОСТу.
Київський геть не схожий.
Він не схожий, ну, то есть як, ти розумієш, що інгредієнти ті, якось він, е, ну, схожий за консистенцією, за, от навіть за смаком він схожий, все, але він набагато вкусніший, ніж в магазині будь-які. А цей, ну, просто настоящий пражський, який я дуже сильно завжди любив.
Настоящий пражский.
Ну тепер я ж кажу, мені тепер уже кажеться, що і мені київський більше нравиться.
А Наполеон?
Не, Наполеон то, то класика, чувак.
<laughs> Короче, мнения разделились.
Ні, а тепер от, от тепер да. А, а чого ж я кажу два рецепти? Три рецепти. Я тепер попробуй понять, що ти більше любиш. А я предлагаю тепер робити три торта кожен раз на кожні вихідні.
Ти що?
А ти по швам не підеш?
Ого.
Зато мамі не прийдеться проігрувати спор.
А,
<laughs> Ладно.
Хай вибирає, або спор програє.
Умолчим. Все. На этом кино закончилось, лента кончилась.
<laughs> Да, ну погодка сьогодні, конечно, козёл. Але вона не мішає нікому, да, оце ти що, що там на Фюмарі робиться, люди, це, це знаєте, сьомий кілометр в найкращий свій день якийсь.
Можеш собі представити в Серавале, що робиться. Там навіть люди Мазераті не можуть заїжджати.
Та я даже не на, на аутлеті, я даже боюсь представити, що це. Юля каже, от нема, да, у тебе, каже, гаража, щоб втікти з хати і зараз там крутить якісь болти в, в таку погоду. Я кажу, да, це було б, мабуть, найкраще. Але нічого, телевізор ніхто не відміняв. О, хто що дивився останнє время із серіалів якихось нових, а ну, насоветуйте, будь ласка, що-небудь подивитися, бо я вже не знаю вже, гей, що глянуть. У мене вже нерви, нерви по цьому поводу.